А, Коли ми приїхали в прокуратуру Києво-Святошинського району із е, скаргою про те, що у нас не прийняли заяву, е, ми ходили там по певних кабінетах, і м, е, на кінець нас прийняв Федоренко Василь Васильович е, по якихось своїх там е, думках. І е, те, що він сказав, ну, було так приголомшено, тому що е, його слова звули- звучали так: він не, не може повлияти на голову сільської ради, щоб вона у нас прийняла заяву. Е, у нього нема таких повноважень. Ну, це було приголомшено. Прокурор, е, е, п- прокурор Києво-Святошинського району, повноважна людина, яка е, на, на цій посаді вже біля десяти років, у нього немає е, двадцяти років.
Біля двадцяти. Біля двадцяти.
Е, у нього немає е, важелів е, повлиять, щоб у нас прийняли цю заяву. Е, потім ще він сказав, що ну, ми паралельно викликали е, міліцію, щоб вони втрутили, що якось нам допомогли. Він сказав: ви знаєте, ті міліціонери будуть покарані, тому що вони не мали права виїжджати на такий виклик. Е, ну, е, напрошується висновок. Або ця людина некомпетентна, або вона дуже е, прикриває це із певних міркувань. Можете самі зробити, зробити висновок, коли прокурор робить такі заяви, це вже суттєво. Наскільки все показує, наскільки це все там пов'язано або некомпетентно. Я думаю, певні органи мають розібратися в даній ситуації. Чи компетентна людина, чи е, поступає з якихось своїх міркувань. Дякую.